Вітаємо на каналі Дитячого будинку. Ми дуже раді, що ви з нами. Дякуємо за підписку. З вами ще тепліше та веселіше. Сьогодні у нас творчий модний день. Хлопчики і дівчатка будуть шити стильні джинсові спіднички зі старих джинсів. У сучасному світі дуже популярне перероблення старих речей в нові. Це називається апсайклінг. І це не лише модно, а й корисно для природи. Тож, якщо у вас вдома лежать старенькі джинси, гайда творити з нами. Це зовсім не складно, навіть діти можуть це зробити, якщо мають трохи терпіння, натхнення і добрий настрій. А знаєте, хто вперше придумав джинсову спідницю? Вперше вона з'явилася у 1970-х роках. Тоді хтось узяв старі джинси, відрізав штанини, зшив їх донизу, і вийшла нереально модна річ. Це було креативно, екологічно і дуже дешево. І люди закохалися в цю ідею. Джинсові спіднички бувають різні. Дуже популярна класична пряма. Це як справжні джинси, тільки без штанин. Кльош або трапеція. Розширена донизу, дуже зручна. З гудзиками спереду. Стиль ретро знову в моді. З нашивками або кишеньками для креативних натур. У кожної дитини сьогодні буде можливість створити власний дизайн, бо в кожного з нас є свій стиль і своє бачення краси. Поїхали! Шиємо сучасну джинсову юбку. Приєднуйтесь до нас!
Любі діти, ми продовжуємо переробляти старі джинси. Ви знаєте, що це дуже такий хороший матеріал. Якщо нам джинси набридли, чи вони на нас вже тісні стали, ми можемо переробити інші речі і давати джинсам нове життя. І так, дивіться, ми можемо пошити ось таку спідничку. Дивіться, із старих джинсів ми можемо пошити стару спідничку. Ось так ось вставляємо вставочку. Так? І у нас є, дивіться, як ми робимо ці джинси. Ми їх розпорюємо, розпорювачем ось це все розпорюємо. І отут що сидіння розпорюємо. Потім оцей кутик накладаємо отак, дивіться, накладаємо і застрачуємо. Потім оцей отвір вставляємо, одрізаємо, яку нам потрібна довжина, і оце залишки ми вставляємо сюди, щоб у нас перед було. Оцих джинсів, що у нас верхня частина залишилася від сумок, ми можемо пришити ось такий, зробити спіднички, отакі, щоб у нас були. Зверху джинс кокетка була, а внизу така спідничка. Хто буде таку робити? Піднімайте руку, бачу, що молодець, Оля делає цю спідничку. І отака у нас ще є спідничка. Дивіться, обрізана юбочка, і ми робимо кольоровий низок отак. Просто підстрачуємо, і у нас буде такий кольоровий Хто хоче, Ніколька хоче делать? Танюшка, будь ласка, делай. Не спіши. Трошки закривила, але не страшно, не переживай. Так. От та лично. Шви всі і кнопки. Ми не в будь-якому місці, це не тканина, це специфічна спідниця. І ми, дивіться, трошки вона свободнувата, значить, повертайся. Ми можемо ось тут отакі дві виточки зробити, отак ось, дивіться, воно незаметно буде, що тут виточки. І пояс вже зменшився, і сів по талію, вона вже не буде спадати. Давайте ми зараз зметаємо його і потім поміряємо, як я застрочимо, поміряємо. Так ми робимо нашу спідницю джинсову по фігурі. Дивіться, якщо в звичайній спідниці ми боковий шив розпороли і пояс, і тут зашили, потім подвинули пояс, все, то тут ми цього не можемо зробити, бо у нас металеві кнопки, закльопки. І тому ми ззаді зробимо. Все, роздівайся, наша моделька, умничка. Рівненько, рівненько, умничка.
Что он делает?
Работает.
Учиться надо жить. Я спеціал буду. Ви знали, хто я, ну, Зараз що знать будете, що я там буду.
На это я пойти не могу.
Товарищ
Нет! Мне надо посоветоваться с шефом.
Не перестрачуємо, щоб він немножко, він коли отак на талію сяде, його не видно буде майже. І тут на цю саму, от ці шлювочки, на таку саму довжину, ширину. Ось, бачите, отак воно виходить. Отак ми зробимо, зменшимо пояс. Починаємо строчити звідси і сюди на кутик, аж сюди. До цього шва ми не перестрачуємо, бо в нас іголка може поламатися, і воно там буде грубе, нам треба як менше. Це якщо, допустимо, нам треба там забрати з талії сантиметр. Все, і закріпочку зробили. І зараз подивимося, що воно вийшло в нас. Все, дивіться, бачите, яке воно акуратненьке.
Аня, що ти шиєш?
Тобто, коли його одіне, воно майже не буде замітно його. А ну давай пробуй. Якщо є можливість, і ви сьогодні потрудилися,
Що?
спідниця, ось дивіться, як зробили. Це чия спідниця? Чия? Твоя спідничка? Так, розкажи спідничку, як ти робила? Були джинси, що робила далі? Розпорювала їх?
Да.
Як ти зробила? Ти розпорола середній шов у брюках, так?
Да.
І далі що зробила? Назарчик, іди сюди.
Потім пішла, звернула, от тут шов зробила, зшила.
Так, а знаєш, що мені дуже сподобалося? Що ти ось так придумала зробити оцю вистрочку джинсову, і вона така гарненька
Диви, обіжається за те, що тут
Я теж так придумала.
отрималася. Сонь, носи, будь ласка, на здоров'я.
Соня, тікай.
А для Соні теж в нас спідничка є.
Він теж висіє.
А ну дивися, Соня, твоя спідничка, розказуй, як ти робила. Тут із джинсів розпорола, да? Шов сидіння.
Зачем ти
Тут застрочила і вставила низ, коли обрізали. Так робила? Умнічка. Настюша, розкажи ти свою.
Я, короче, оце вирізала, пришила, тут ткань вставила.
А як ти міряла довжину? Сантиметром, да? Поміряла тобі потрібну довжину?
Да.
О, а оце в тебе воно що? Це бренд такий, да?
Да.
Тобі не сподобався?
Да.
Ти не хочеш його підставити ще внизу джинс? Чи щоб так було, провітрювалося?
Хай так буде.
Так, добре. І це ось спідничка в нас, і це у нас, Даша. А ну розкажи, як ти робила це джинси?
Я взяла обичні джинси.
Так.
Разложила собі, замітила, що мені надо делать. Ну, вирізала, шила і получила.
Та, умнічка. Дівчатка, ви молодці. Поплескаємо собі, що ми рукодільниці. І продовжуємо робити.
Летний.
Комбинированный костюм «Универсал 69». Оригинальное конструктивное решение позволяет вам легко превратить пиджак в куртку. Но это еще не все. Легким движением руки брюки превращаются, брюки превращаются, превращаются брюки.
Мама, снимайте этот мещанский платок и одевайте этот чепчик. А вы, папа, этот галстук.
Да куда же она?
Куда?
Такая теперь мода.
Діти, зараз нам дівчатка продемонструють свої які модельки, які вони пошили джинси. Давай, Танюшка, йди, показуй. Так, повертайся. Молодець, вставай. За Танюшкою, друга дівчинка. Хто у нас? Соня. Так, молодець. Крутнися, Даша. Так, і ще в нас модельки. Розкажіть, інтерв'ю беремо, розкажіть за свої вироби.
Дуже красиво, комфортно. Шикарно.
Значить, як ви пошили ці спідниці?
Ми дали джинсам нове життя.
Так, дякую, молодці. Поплескали нашим рукодільницям, молодці. Покажіть всі свої речі, які ви робили. Дякую.
Ну що ж, друзі, ось і кінець нашого модного швейного марафону. Велике дякуємо, що були з нами. Це дуже надихає. Сподіваємось, ви пошили бомбезні, стильні та абсолютно неповторні перероблені джинсові речі. Якщо ж замість спіднички у вас вийшов, скажімо, рюкзак для кота чи підставка під вазон, не хвилюйтеся, ви теж в тренді апсайклінгу. А ми вам нагадуємо, що це канал дитячого будинку, де кожна річ зроблена з теплом, добром і натхненням. Тут діти не просто вчаться шити та малювати, тут вони створюють своє майбутнє.
Своїми руками, серцем і великою вірою, що добро – це завжди модно. Якщо хочете підтримати наш канал, ми будемо щиро вдячні за добре слово, теплий коментар, лайк, що гріє, як какао з Мармел-шоу, і, звісно, підписку. То тішить не гірше за нові ножиці. Бо кожен лайк – це як 5 зірок від життя, а кожен коментар – як обійми через інтернет. З вами веселіше, цікаво і затишно. Приєднуйтесь до нашої великої родини творчих сердець. До нових зустрічей! До побачення, друзі!
Господа, до свидания.